Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20-річний хлопець військовий звернувся до президента та ЗАЛУЖНОГО з проханням про допомогу на своїй сторінці у соціальній мережі. Далі мовою оригіналу слухайте.
Став інвалідом. Зараз я обмежено придатний. Не працює повністю рука. Коліно чашечка розбита. Ну, у мене всі кінцівки поранені. І якийсь офіцер ось так ну, знущається над солдатом. Я зараз служу в військовій частині А4796. У мене немає військового квитка вже 2 роки. 2 роки я ще служив до війни. Я контрактник. Мені не видали військового квитка, не видали УБД, не видали тимчасового військового квитка. Нічого не видали. Я ВЛК ждав цілий рік. Зараз я жду на МСЕК. Думаю, теж буде ждати <laughs> дуже довго. І чому мені не видають форму вже 3 місяці? Мене перевели з іншої бригади сюди вже третій місяць. Я тут, мені не видали форму, бо у мене немає атестату. Атестат передається між бригадами. Я не захотів йти в наряд без форми, і мене відправили до замштабу. На що він відповів, що я втратив атестат, я повинен писати рапорт про втрату атестату, я повинен писати рапорт про втрату військового квитка. Я сказав: ні, я не буду цього писати. Чому я маю писати, якщо я не втрачав? Ви не видаєте. Чому я маю це писати? Якщо б я не писав, я би зняв з них відповідальність. Тепер, через те, що я почав бунтувати, мене переводять в іншу бригаду в Донецьку область. На другу чи першу лінію. Отак. Круто.
Нагадаємо, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів про нетерпимість до відлуння СРСР в українській армії. В інтерв'ю телеведучому Дмитру Комарову Валерій Залужний наголосив, що радянська армія жила у лавах ЗСУ довгий час, і навіть сьогодні залишаються деякі відлуння періоду СРСР.
Не до кінця вона ще завершила своє існування, заявив генерал-воєначальник. Зазначив, що зараз, коли йдуть тяжкі бої, купа процесів пов'язана один з одним, реформувати армію дуже складно, але мої підлеглі це знають. І якщо я десь знайду трохи представника радянської армії на будь-якій посаді, то я довго розбиратися не буду, наголосив Валерій Залужний. Просимо главкома відреагувати на дану ситуацію та перевірити слова бійця. Сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів берегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів: бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений, його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.